Понад сто сорок сім мільйонів гуманітарної допомоги отримала Калуська громада з початку війни. Лише від міст-побратимів Калуш отримав понад п'ятдесят чотири мільйони гривень допомоги. Це підтримка десятків країн світу – Німеччини, Польщі, Швейцарії, Бельгії, Данії, Фінляндії, Норвегії та інших. Кошти спрямували на ключові сфери життя громади. Зокрема, за інформацією Калуської міської ради, на освіту спрямували тридцять два мільйони сімсот шістдесят тисяч гривень. Школи та ліцеї отримали канцтовари, комп'ютери, телевізори, меблі, спортивний інвентар та обладнання для навчальних кабінетів. На медицину виділили шістдесят дев'ять мільйонів шістсот десять тисяч гривень. Лікарні та поліклініки забезпечили сучасним обладнанням, медикаментами, інструментами, генераторами, сонячними панелями та інверторами для роботи під час блекаутів. На соціальні заклади виділили сім мільйонів двісті тисяч гривень. Геріатричний центр та установи соцзахисту отримали меблі, комп'ютери, продукти, засоби гігієни, реабілітаційне обладнання та фінансову підтримку. На комунальні підприємства спрямували двадцять один мільйон сімсот сімдесят тисяч гривень. Міськсвітло, Калуш-Автодор і Калуська енергетична компанія отримали генератори, спеціальні автомобілі, насоси, одяг, освітлювані ліхтарі та снігоочисну техніку. Ще понад один мільйон вісімсот тисяч гривень спрямували на культуру та спорт. Це книги, камери спостереження, техніка, буржуйки та спортивний інвентар. Більше новин про Калуську громаду читайте у нас на сайті пік крапка нет крапка ю а.